Усім привіт! Сьогодні я хочу розказати, як отримати та евольнути нових персонажів в Berserk оновленні. Так от, в банері ви можете отримати 4 нових персонажів. Це магічна дівчинка, Гатса, Skull Knight і Блексмітха. То ви їх можете просто побачити в банері, але для евольву Гатса вам треба буде потрібно евольнути любих двох персонажів з цього оновлення. Щоб евольнути магічну дівчину та Блексміта і Skull Knight, для всіх них ви можете знайти в Legend Stage. Просто ви можете зафармити просто перший, другий, третій віддільно, щоб їх еволювати, або можете четвертий, але він найважчий зі всіх, тому що у вас там немає третів. Для Гріфіта вам треба буде в будь-якому режимі, крім безкінечному, получити подію Eclipse, і з неї 100% відсоток випадіння Гріфіта. І щоб його евольнути, треба зробити квести, вбити 200 sacrifice мобів, які спавняться під час того, як ви використовуєте його абілку. Для Black Eye, то він юніт з Ріфта, і щоб еволюціонувати його, вам треба буде купити в магазині Ріфта його предмет для еволюції. А два останніх персонажа з Goblin Slayer можна отримати в Battle Pass на рівні 25 та 50. І коли ви їх получите, вам дадуть предмети для їхньої еволюції. Ну от і все. Це як отримати всіх нових персонажів та еволюціонувати їх. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ви можете залишити лайк і підписатися. Всім па-па!